Маки, рута, м'ята, барвінок, ряст, лілеї, мальви, флокси, шафрани, соняшники,
Чорнобривці, тюльпани,
ромашки, хризантеми,
підсніжники, квіти. Всюди квіти! У думках, в душі і на папері, на світанку та на сході. Ця краса неповторима, унікальна і красива.
У Шевченкових віршах і поемах, і словах.
Ось весна настала зараз. Ми також радіємо теплу, сонцю, дощику і, звісно, квітам, ті, що згодом зацвітуть. Отже, розпочнемо читати. Про росу і про красу. Як же нам і не згадати?
Про Тарасову весну.
Встала весна, чорну землю сонним розбудила, уквічала її рясно, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убраною весною вранці зустрічає.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Посадила стара мати три ясені в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину.
Над Дніпровою сагою стоїть явор між лозою, між лозою з калиною, з червоною лозиною. А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, виходжаючи, співають.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче за собою, пливе човен по Дунаю, один за водою.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина-дитина.
Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Як маківка між вітами цвіте й цвітає, має поле, має волю, та долі немає.
І барвінком, і рутою, і рястом квічає весна землю, мов дівчину в зеленому гаї.
І все то те вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому починку, і края немає.
Будем жити, будем вірити. І тоді Шевченка читати, і тоді всім ворогам.
І Шевченко.
Нас не подолати! Ми посадимо дерева і кущі, і квіти, там, де падають ракети із синього неба.
Ми посадимо вербу і мак, щоб було новим Шевченка про що написати.
Про що написати?